Всім привіт! Зараз я знаходжуся в одному із супермаркетів в Італії. Це недорогий супермаркет. Я хочу показати вам, які ціни на продукти харчування в цьому супермаркеті. Ну що ж, почнемо. Так, ви бачите, груші чотири євро кілограм і три євро. Ні, ківі чотири євро, а грушки три євро. Яблука рубль вісімдесят дев'ять один кілограм і рубль дев'яносто дев'ять такі червоні. Це ще видно торішні яблука. Так, кабачки по євро п'ятдесят за кілограм, а солодкий перець два п'ятдесят за кілограм. Помідори два євро і рубль шістдесят. Рубль шістдесят, це, напевно, ці рубль шістдесят за кілограм. Оце фінокіо зветься, не знаю, чи ви знаєте, що таке фінокіо. Я люблю в сирому виді, я не люблю його вже коли він тушкований. Люблю в сирому. Мені подобається смак оцього фінокіо. Капуста рубль п'ятдесят дев'ять за кілограм, а зараз сезон абрикосів і персиків. Отак, абрикоси за три сорок дев'ять євро можна купити, а персики по знижці три євро кілограм. Отакі, бачите, персики коштують три п'ятдесят. Картопля, не знаю, картопля чи вже цього сезону, можливо, торішня. За кілограм два, не два кілограми, два кілограми оці сітці, два вісімдесят дев'ять це по знижці. А тут кілограм, така дрібненька картопля, кілограм, півтора кілограми, два п'ятдесят. Така сіточка невеличкої картоплі. Червона картопля два кілограми, я думаю, в сітці два вісімдесят дев'ять. Дивлюся. Да, два кілограми в сітці червона картопля. Цибуля. Ось така упаковочка цибулі. Тут, напевно, буде двісті-триста грам.
Рубль сорок дев'ять. Є біла це часник, бачите, упаковочка часнику сто п'ятдесят грам, євро шістдесят дев'ять. Що ж, йдемо далі. Інсалата руssa, бачите, переводиться як салат, салат, руський салат, якщо дословно переводити. Це щось типу олів'є, але вони не додають всіх інгредієнтів. Як правило, тут картопля, морква, якісь олівки можуть бути, щось таке. І багато-багато майонезу. От, ну, називають такий салат руським. Щось типу, типу олів'є, але не олів'є. Горішки, ви бачите, оці ж грецькі горіхи, триста п'ятдесят грам неочищених за три сорок дев'ять можна купити. Бачите, які ціни. Так, отут чотириста грам, три дев'яносто дев'ять. Фісташки двісті грам, три євро майже, бачите, такі горішки. три сорок п'ять, двісті грам. Е, мандорли, як переводиться мандорли? Не пам'ятаю, але ви знаєте, про що я, двісті п'ятдесят грам, три євро майже. Прийде вже консервація. Це м, шампіньйони, бачите? Шампіньйони. Така баночка коштує два тридцять дев'ять. Ну, це недорогий супермаркет, тут ціни більш-менш адекватні ціни. Тут солодкий перець, невеличка баночка, десь триста п'ятдесят грам, євро тридцять дев'ять. Бачите, по знижці пізелі, переводиться пізелі як горошок. За сімдесят дев'ять можна купити отаку невеличку упаковочку триста вісімдесят грам. Це, бачите, перець фарширований. Карчофі. Ну, карчофі, карчофі. Не знаю, як пояснити, що таке карчофі. В Україні я не зустрічала ці карчофі. Я не знаю, як їх перевести. Ну, я люблю карчофі. Це вони вже консервовані.
Ще рубль сімдесят дев'ять, отака баночка триста сорок грам. Я не знаю, це е, овоч такий карчофі. Його треба готувати в сирим, в сирому виді, його не їдять. Ну, я, в принципі, дивилася в інтернеті, салат роблять із карчофі, але ніколи не пробувала. І щось я не чула, щоб італійці часто готували отакий салат із карчофі. В, е, хтось запікає карчофі, хтось на е, сковорідці жарить. Я люблю карчофі. Дивимося мед. Бачите, мед. Така упаковочка, така баночка пів п'ятсот грам, да, три євро майже, бачите, п'ятсот грам. Це акація по знижці три дев'яносто дев'ять, теж п'ятсот грам акація, мед. Це вівсянка. Вівсянка п'ятсот грам по знижці можна купити за євро тридцять п'ять. Так, сири. Давайте подивимося на сири. Італійські сири. Такий сир триста сімдесят грам, три євро дев'ятнадцять. Скаморса. Скаморса називається цей тип сиру. Це щось як копчений, наш копчений сир. Бачите, трошки він прикопчений. триста сімдесят грам, три дев'ятнадцять можна купити. Рікотта. Рікотта — це щось як свіжий сир. Ну, звичайно, наш свіжий сир набагато краще. Рікотта, бачите, упаковочка така триста п'ятдесят грам, три євро двадцять дев'ять копійок. Така рікотта тут триста грам, два євро майже без одної копійки. Це з пліснявою сир двісті грам, бачите, два п'ятдесят дев'ять з пліснявою. Я не дуже люблю такі сири. Бачите, інша марка такого ж сиру. Горгонзола називається в Італії, три євро нуль дев'ять копійок. Тут двісті п'ятдесят грам. Не дуже люблю горгонзолу. Моцарелла, моцарелла. Люблю моцареллу. Євро дев'ять копійок за упаковочку сто двадцять п'ять грам. Така моцарелла за дев'яносто дев'ять сто грам. Бачите. Теж моцарелла різних виробників.
Ця моцарелла вже така продовговата. Тут один кілограм за шість євро сімдесят дев'ять копійок можна купити сири. Що покажу оливкову олію. Це по знижці оливкова олія екстра верджине сімсот п'ятдесят мілілітрів, три євро сорок дев'ять. Така оливкова олія дорога. Так, тут солодка вода дев'яносто дев'ять, ви бачите. Ви бачите марку, не буду називати марку. Теж ці солодкі напої. Це соки за два євро можна купити. Скільки тут, напевно, два літри буде у цій упаковці. Думаю, два літри. Так, хліб. Хліб вже мало залишилося, бачите, цього хліба. Хліба мало свіжого. Я так розумію, що в цьому магазині є своя пекарня. Ем, так, оцей ем, багет. Багет можна купити, один багет за сорок п'ять е, копійок, але вже багети закінчилися. Треба зранку. Зранку я іноді приходжу, то ще теплий буває, купляю багет. А це такий є із темних, те, е, темної, темних сортів, другого сорту пшениці, да? Із темної муки, як правильно сказати, за дев'яносто дев'ять копійок можна купити. Так, Кока-Кола. Упаковочка Кока-Коли дев'яносто дев'ять копійок по знижці, тут пів літра. Якось я в Італії зустрічала Кока-Кола зроблена в Україні. Подивлюся, де ця Кока-Кола зроблена. Не бачу, не бачу. Ну, не так важливо, але я вже в Італії бачила і Кока-Колу виготовлена в Україні. Це саме дешевше пиво. В Італії в основному саме дешеве пиво чотири і сім градуса, п'ятдесят дев'ять копійок пів літра. Це одне із самих дешевих пив в Італії. Теж є великий вибір пива в Італії і свого виробництва, і іноземного виробництва. Тут алкоголь, досить міцний алкоголь.
Можете подивитися. Джин, ви бачите, сім сорок дев'ять. Тут сімсот мілілітрів. Охоронець поряд дивиться, що вона робить. Може, не дозволено знімати. Водка. Водка сорок градусів. Ви бачите, водка сімсот мілілітрів, шість євро сорок дев'ять. Молотов, бачите, водка Молотов. Ми подивимося, хто виготовляє цю горілку. Мама мія. Італія. Італія. Молотов, бачите? Я не любитель горілки, я люблю вино. Більше люблю червоне вино, сухе червоне вино. Е, стараюся купляти, якщо купляти вино, то з тими акцизними марками, це перевірка. Бачите, оце за два євро бутилка, акцизна марка дванадцять відсотків, два євро. Ну, це таке більш-менш доступні ціни. Бачите, по знижці. Це досить повинно бути якісне вино, теж акцизна марка є. Бачите, по знижці за чотири дев'яносто дев'ять можна купити вино. Тут в цій зоні теж виготовляють вино. Якщо я знайду, я покажу тип вина. Це мені подобається Монтепульчано Амбруско. От тут скільки подивлюся, є акцизна марка. І тут дванадцять з половиною градусів. Якось я купляла, мені сподобався смак. Є акцизна марка. Люблю таке вино, такий тип вина. Зараз подивлюся, чи я знайду вино, яке виготовляється в цій зоні. Конеро, в цій зоні виготовляється відоме Конеро Россо, Конеро Червоне називається. Я от його не бачу. Конеро Россо. Бачите, це спуманте, просекко. Спуманте переводиться, ну, типа як, е, типа щось під шампанське, хоч не можна називати ці шипучі вина шампанським, якщо вони не виготовлені в Франції.
Не знаходжу, може якось іншим разом. Так що в цій зоні виготовляється одне із таких знаменитих вин, яке називається Конеро Россо. Конеро Россо і Конеро селище Конеро називається на узбережжі Адріатичного моря. І Россо переводиться як червоне. Червоне вино. Ламбруско — це слабе вино, воно тут має бути десь десять, ні, це десять ламбруско, десять градусів, це досить крепке. Є таке легке ламбруско, воно десь має сім, сім з половиною градусів алкоголю. Такі червоні вина, ну, досить солодке. Теж ламбруско. Зараз подивимося, скільки тут оборотів. Тут одинадцять, ламбруско одинадцять оборотів. два двадцять дев'ять. Тут пиво, як бачите, взяти упаковку шість таких, таку упаковочку із шість, шести баночок пива, триста тридцять мілілітрів кожна баночка за два євро дев'яносто дев'ять копійок. Ось такі покажу вам. Ну, ви бачите ось відому марку дев'яносто дев'ять, тут п'ять градусів, і скільки? триста п'ятдесят, у бутилці триста п'ятдесят мілілітрів. Ще які, зараз я подивлюся, чи я знайду ще такі відомі марки. Ну, я кажу, тут досить доступні ціни і а, відомі марки коштують набагато більше. Оце біра вісім, біра приводиться як пиво, оце пиво вісім і п'ять градусів, пів літри нуль дев'яносто п'ять. Таке кріплене пиво, як у нас кажуть, да? Кріплене пиво, правильно так сказати. Такий, таке пиво ви можете побачити. Ціну покажу вам. Ну що, паста, як же ж без вермишелі в Італії. Покажу вам ціни на пасту. Ну, тут такі невідомі марки, бачите, можна купити спагетті за п'ятдесят п'ять копійок по знижці пів кіло. Це не такі відомі марки. Теж пів кіло. Вермишелі п'ятдесят п'ять копійок, тут знижка. Мука. Мука пів кіло вісімдесят дев'ять копійок, бачите? І тут вісімдесят дев'ять теж. Бачите, вермішель далі йде. Різні, багато видів вермішелі. Ну, ціна доступна, бачите, п'ятдесят п'ять копійок за пів кіло. Це не такі відомі марки. І ці магазини є другий. Бачите, великий вибір вермішелі. Оця марка повинна бути більш відома. І тут, бачите, всі по пів кіло вермішелі сімдесят дев'ять копійок. Бачите. Ось тут пів кіло євро сорок дев'ять. Да, це вже відомі марки пішли. Бачите, пів кіло які ціни. Євро п'ятдесят. Спагетті, бачите, теж по знижці. Пів кіло. Такі. Добре, друзі. Ну, в основному я розказала, які приблизно ціни. Звичайно, я не можу зупинятися на кожному продукті. Повторюю, о, ще зайду зараз в солодке. Зайду ще в солодке, покажу шоколад, скільки коштує досить дорогий шоколад. Покажу снікерси, скільки коштують. Ти дивиться на мене. Охоронець, можливо, не можна знімати, деякі не дозволяють знімати. Ну, шоколад тут це не знаю, такої невідомої марки. Євро вісімдесят дев'ять по знижці, тут сто шістдесят грам. Шоколад дорогий. За євро дев'ять копійок сто грам можна купити таку молочну шоколаду з горішками. Це доступна ще ціна. Так, подивимося. Твікс. Твікс триста п'ятдесят грам коштує сім євро сорок дев'ять копійок. І ви бачите, Марс коштує три сорок дев'ять, упаковка три є триста п'ятнадцять грам. Бачите, Марс і Снікерс поряд. три євро сорок дев'ять копійок, коштує триста п'ятдесят грам. Шоколад дорогий. Так, мука. Мука по знижці можна купити муку. Це перший сорт муки за сорок дев'ять копійок. Один кілограм. І це цукор, ще покажу вам цукор. А де ж ціна на цукор? Я не бачу ціни на цукор, друзі. Зараз я подивлюся. Ні, є цукор. сорок дев'ять копійок. За вісімдесят дев'ять копійок по знижці можна купити один кілограм цукру. А так ціна дев'яносто дев'ять копійок кілограм раніше була, зараз знижка. От тут теж є різні марки, різні фірми муки. Ви бачите ціни самі, це все мука першого і другого сорту.
Яйця. Упаковка п'ятнадцять яєць за два євро дев'яносто дев'ять копійок. Це упаковка із шести яєць середньої величини, євро сімдесят дев'ять. Це солодке. Бачите, кіндер двісті сімдесят грам, два євро вісімдесят дев'ять. Це вже такі більш прості, більш, більш проста випічка, не такі відомі марки. Тут дещо по знижкам, теж ви можете подивитися ціни. Бачите, це, так розумію, це щось, от не знаю, що це таке, я не знаю, за два, дев'ятнадцять євро. Якийсь подарочний алкоголь, якийсь подарочний алкоголь, не знаю, що це під, під коньяк. Все по знижкам, червоні оці бірки, це все знижки. Добре, друзі, надіюся, що вам було цікаво це відео. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Всім добра! Місто Анкона, Італія.